Якщо ти хочеш монетизувати зйомки, але не знаєш, з чого почати, це відео для тебе. Сьогодні ми поговоримо про те, як створювати короткі відео та співпрацювати з брендами з будь-якої точки світу, а саме про професію UGC. Розберемо, чим вона відрізняється від професії блогера, чому вам не потрібні тисячі підписників для того, щоб мати співпраці, які тут переваги, скільки можна заробляти, а також я дам покроковий план, з чого почати, щоб отримати свої перші співпраці. Тому обов'язково дивіться до кінця. Але для початку пропоную швиденько познайомитись, якщо ви бачите мене вперше. Мене звати Kate Korshenko, і в контенті я вже більше 4 років. Спочатку 5 років я була в сфері маркетингу, допомагала просувати бізнеси і з часом почала розвиватися в сфері контенту. Спочатку в ролі мобільного фотографа, створюючи контент для брендів та бізнесів, і потім перейшла на професійну камеру та почала працювати як комерційний фотограф. Я займалася організацією зйомок, стилізацією, пошуком локацій, моделей, проведенням самої зйомки, монтажем та обробкою. І пізніше зрозуміла, що для мене важливо проявлятися і не тільки створювати картинку, але й бути її частиною. Так я почала свій шлях в UGC. За останні 2 роки в UGC я встигла попрацювати з європейськими брендами та топ-брендами України. Перла Хельса, Сова, Золота країна, Чер 17, One by One, Elemis, Кьойне, L'Oreal та багато інших, вони перед вами. А також почала ділитися своїми знаннями, і зараз мої дівчата створюють якісний контент, співпрацюють з брендами, а деякі вже навіть влаштовують власні контентури на Міконос. Тепер ви знаєте про мене та мій шлях трішки більше, тому, сподіваюсь, інформація, яку я сьогодні розкажу, буде сприйматися з більшою довірою. Тож давайте швиденько зафіксуємо, що таке UGC, щоб більше не виникало питань. Якщо говорити термінами, то UGC – це User Generated Content, тобто контент, створений не самим брендом чи професійними фотографами, відеографами, агенціями, а реальними споживачами. Тому тут одразу спойлер: для того, щоб створювати такий контент, вам не потрібно бути модельної зовнішності та мати параметри 90-60-90. Брендам потрібен контент від звичайних людей, тому що він виглядає більш природньо, ніж постановочна рекламна зйомка. І саме такий контент продає товар бренду краще. Тож основна задача UGC креатора – створити на замовлення якісний контент як від справжнього користувача і передати на користування бренду, який вже буде розміщати цей контент, тобто фото та відео, на своїх платформах у Інстаграмі, Тіктоці, на сайті, а також використовувати його для просування на таргетованій рекламі. Можливо, зараз для когось буде відкриттям, але UGC – це не тільки формат Get Ready With Me. Я знаю, що багато дівчат думають, що UGC – це саме ось ці переодягачки, які ми знімаємо для брендів одягу. Але Get Ready With Me – це лише один з видів UGC контенту, який ми створюємо для брендів. А їх існує дуже багато, тому що ця сфера охоплює всі сфери, послуги та товари, якими ми користуємось, а не тільки бренди одягу.
Косметика, гаджети, готелі, ресторани, товари для дому, для дітей і так далі. Сподіваюсь, тепер ви розумієте, що таке UGC контент, тому перейдемо до ключових п'яти переваг, які я для себе виділяю та за що я обрала це направлення. Перше і найголовніше для мене як для креатора було і є моя творча реалізація, яка відкрила дуже багато можливостей. Саме тут я змогла прокачати свої скіли, знімати стильні відео різного формату, придумувати креативні ідеї, приміряти на собі різні ролі продюсера, моделі, стиліста, монтажера і все це в одній особі. Тому, звичайно, контент, зйомка, маркетинг та сценарії – усе це також прокачується у процесі. Співпрацювати з улюбленими брендами, перше отримувати різні новинки для створення контенту, ну і, звичайно, подарунки. Другою перевагою для мене був легкий поріг входу в цю сферу. Саме так я потрапила в UGC, тому що креатору дійсно не потрібно багато інвестицій на початку та професійна камера для зйомок контенту. І досі більшість моїх робіт знімаються саме на телефон, тому що насправді брендам потрібен саме такий формат. Третій пункт – це те, що дуже важливо, що вам не потрібна велика аудиторія. UGC-креатори працюють не для свого блогу, а створюють контент для брендів. Тому тут дуже важливо не плутати з блогерами, тому що блогер – це та людина, яка створює контент на свою аудиторію. І коли бренд приходить за рекламою до блогера, він платить не за відео, не за якісний контент, а за перегляди та вплив блогера на його аудиторію. А креатор – це та людина, яка створює контент саме для використання брендом на його платформах. І вже в залежності від того, які умови співпраці у вас, ви або публікуєте відео у себе на сторінці, або лише віддаєте права на використання бренду, тому бути популярним, мати багато підписників креатору точно не потрібно. Четвертий дуже важливий пункт, який я не можу не виділити, це гнучкий графік роботи. Тільки від вас залежить, скільки часу ви зможете виділяти на зйомку контенту. По-перше, час залежить від формату відео, які ви захочете знімати. Це можуть бути або довгі сюжетні відео, на які може йти по 5-7 годин, або короткий формат відео, на які ви будете витрачати по 1-2 години разом з монтажем. Особливо я віддаю перевагу саме коротким креативним відео, де я можу проявитися, показати класно товар бренду і при цьому не витрачати цілий день на створення контенту. Якщо у вас, наприклад, вже є блог, ви спеціаліст в будь-якому направленні, фешн, б'юті, дизайн, або навіть молода мама, яка знімає контент з дітьми, то створення контенту для брендів може стати вашим додатковим доходом за прості дії та способом творчого самовираження. Якщо UGC буде вашою основною діяльністю, то ви зможете брати на тиждень 20, а то й 30 відео при умові, якщо маєте досвід у зйомці, клієнтів та створюєте контент швидко. На власному досвіді я знімала по 5-6 відео на день, і це абсолютно реально. П'яте – це можливість працювати з будь-якої точки світу. Я жила і в Україні, і на Балі, і в Європі, і завжди мала співпраці як з нашими українськими брендами, так і з європейськими. Коли ви створюєте класний контент, то бренд буде надсилати вам свій товар навіть за 10 тисяч кілометрів. Також не забуваємо, що UGC популярний не тільки в Україні, але й в інших країнах світу. Наприклад, в Європі дуже активно розвиваються платформи, де клієнти шукають креаторів І на таких платформах взагалі не потрібні підписники, це для тих, хто все рівно переймається за свої охоплення. Перейдемо до цифр. Як і в будь-якій ніші, на старті вам потрібно буде набити руку та підготувати своє портфоліо, щоб було що показати бренду. Тому в середньому новачки починають з прайсу до $50 за відео, і поступово, насправді досить швидко, він підіймається до 100-130 доларів плюс за відео, при умові, якщо ви не будете засиджуватись і знімати по одному відео на місяць. При цьому, якщо у вас вже є аудиторія, бренд буде також вам платити додатково за публікацію, як за рекламу. І тут вже в залежності від кількості вашої аудиторії, відео з публікацією може коштувати від $250. UGC – це дійсно класна сфера, в якій можна рости, розвиватися, знаходити купу класних знайомств, але, як і в будь-якій сфері, тут є свої підводні камені, про які я також хочу вам розказати. І перше, що дуже важливо, це не будувати ілюзій про 10 тисяч доларів перший місяць, як ви тільки почали. Спочатку ви працюєте на контент, потім він працює на вас. І тут все залежить від того, наскільки ви готові вкластись на початку. Чи готові ви навчитись знімати, комунікувати з брендами, розуміти правила роботи, який прайс ставити, розуміти базові навички монтажу, без всіх цих дивних анімацій та переходів, але базово робити гарний монтаж теж треба вміти. Чи готові ви знімати більше, ніж одне відео на тиждень? І тут мова не про місяці чи роки життя, ні. Якщо ви добре попрацюєте над своїм портфоліо на початку, то результат не заставить себе чекати. Але все ж таки, мати пустий аккаунт і написати в шапці профіля UGC з очікуванням 100 замовлень точно не варто. Звичайно, ви можете дійти до того, що у вас буде запис на співпраці стояти на місяць вперед, але для цього також потрібно буде попрацювати на початку. Також інколи можуть бути моменти, коли не виходить зняти, немає ідей, і важливо в цей момент прокачувати надивленість. Ви можете не бути креативною, але вам важливо взяти за звичку дивитися рілси, Pinterest під призмою, що я можу надихнутися та реалізувати це у своїй роботі самостійно. Правильні рекомендації у стрічці реально дуже важливі, тому що якщо вона буде складатися з котиків і песиків, про яке натхнення тут може йти мова? І коли мені мої учениці казали, що вони не креативні, у них немає ідей для контенту, перше, що я запитувала, це а ким ти надихаєшся та що ти дивишся в інстаграмі, розумієте? Частіше всього будь-яка ідея вже колись кимось була втілена, і тут мова не про копіювання чийогось контенту, а про вміння надихнутися, інтегрувати його під себе та створити своє. Також мінусом сфери, який можна підкреслити, є синдром самозванця та порівняння себе з іншими. Можна легко впасти в стан, усі знімають краще, у мене нічого не виходить, вона красива, а у мене не вийде. Але ключ у постійній практиці та самооцінці не через лайки. Кожна людина, в незалежності від професії, стикається з різними труднощами, і це нормально. Саме для мене плюсів в цій ніші набагато більше, і вони перекривають всі мінуси, які тут є, але все ж таки ви маєте про них знати, щоб вирішити для себе, чи готові ви до цього шляху, чи ні.
Якщо так, то давайте перейдемо до наступного, як би я починала свій шлях в UGC на вашому місці. Перший крок – визначитись з нішами, у яких вам найбільше цікаво знімати. Так, креатор може співпрацювати з брендами з будь-яких напрямів, але на старті важливо зосередитись на одному-двох, які найбільше вам відгукуються. Цікавить мода – знімайте одяг, любите б'юті-сферу – знімайте косметику, багато подорожуєте і хочете безкоштовні співпраці з готелями – створюйте відповідний travel-контент, маєте дітей – знімайте сімейний контент у форматі UGC. Усе це теж можна монетизувати. На початку дуже важливо тримати фокус. Якщо ви чітко позиціонуєте себе в певному напряму, бренду буде легше зрозуміти, що саме він отримає від співпраці з вами. Наприклад, якщо ваше портфоліо складається з 10 відео про стиль, бренд одягу швидше зверне на вас увагу, бо побачить достатньо релевантних прикладів. Але якщо у вас одне відео чохол для телефону, друге оренда авто, третє доставка квітів, четверте стилізація образів, то потенційному замовнику з фешн-сфери буде складно зрозуміти, що ви можете запропонувати саме йому. З часом ви зможете міксувати ніші, але на старті тримайте фокус. Це допоможе швидше вийти на перші результати. Наприклад, коли я починала, я розуміла, що хочу зніматись саме для брендів одягу. Мені не були цікаві огляди готелів, ресторанів, якихось інших товарів, тому я сфокусувалася саме на одязі і знімала багато Get Ready With Me, стилізації образів, розпаковок і так далі. Відповідно, я отримувала свої перші замовлення саме від брендів одягу, а не огляди товарів для дому чи догляду за тваринами. Пізніше я почала поповнювати портфоліо косметикою і отримувала відповідні замовлення. З часом я почала трішки міксувати і інші ніші, але в моєму випадку основою було і залишається саме одяг та косметика. Тому коли бренди заходять на мій аккаунт, вони знають, який контент я створюю, і бачать, що вони можуть отримати від співпраці зі мною. Крок другий. Після того, як ви визначились з нішою, наступний крок – почати створювати портфоліо саме під цю тему. І найкращий спосіб почати – використати те, що вже є під рукою. Вам не потрібно купувати нові речі чи чекати першого замовлення. Навпаки, ви самі створюєте кейси, які покажуть бренду, що ви готові до співпраці. Наприклад, якщо ви обрали фешн, знімайте свої образи, стилізації, речі з гардеробу, нові покупки, аксесуари. Якщо ваша ніша косметика чи догляд, знімайте огляди, анбоксинги, демонстрацію та використання своїх засобів. Якщо ви про лайфстайл, покажіть атмосферу місць, де ви буваєте, речі, якими ви користуєтесь щодня. Знімайте ці відео в UGC форматі, тобто так, начебто це вже платна зйомка для бренду. Ваше завдання – створити портфоліо, яке відповідає вашій ніші і яке бренд одразу зможе оцінити, тому не потрібно відкладати, не потрібно ускладнювати, починайте з того, що вже є. Крок 3. Після того, як ви почали поповнювати своє портфоліо, вам також потрібно упакувати свій профіль. Зазвичай бренди шукають креаторів саме за ключовим словом UGC у пошуку, тому саме це має бути вказано у вас в імені користувача.
В шапці не пишіть якихось дивних цитат, опишіть, хто ви, про що ви, заповніть highlights та дайте навігацію для бренду і слідкуйте за тим, щоб ваш блог був про вас, а не котики та природа у візуалі. Крок 4. Правила співпраці. Щоб з вас не просили дофіга і більше за 3 копійки, сформуйте свій чіткий прайс на різні формати та свої умови, за якими вам буде комфортно працювати. Ви не маєте писати «це моя перша співпраця, я не знаю, а як вам зручно». Ви вже креатор і маєте знати свої межі. Крок п'ятий. Коли ваш профіль та портфоліо готові, ви не зупиняєтесь на створенні наступних нових відео, але вже переходите до того, що писати з пропозиціями брендам. Тут важливо зазначити, що однаковий скрипт для всіх брендів вже, на жаль, трішки не працює. Тому краще персоналізувати свою пропозицію для кожного бренду, щоб він, читаючи ваше повідомлення, відчував себе особливим та одразу бачив, що ви звертаєтесь саме до нього, а не надсилаєте копіпаст. І шостий крок: після того, як ви отримаєте свої перші співпраці, я рекомендую також публікувати їх на свій аккаунт, навіть якщо бренд замовив тільки з публікацією для них. Це буде приємно і самому бренду. Якщо відео буде якісне, він обов'язково до вас повернеться та оцінить вашу ініціативу поділитися зі своєю аудиторією. І, звичайно, для вас це також буде плюшкою, бо ви вже будете поповнювати своє портфоліо справжніми співпрацями, і інші бренди це також будуть бачити. Виконавши кроки, які ми розібрали, і почавши відповідально впроваджувати їх на практиці, ви вже можете отримати свої перші оплачувані співпраці. А далі розвиватись буде значно легше. Якщо ви додивились до цього моменту, скоріш за все, вам справді цікава сфера UGC, і далі у вас є два шляхи розвитку. Перший: ви можете продовжити самостійно прокачувати надивленість, знімати перші ролики у портфоліо, тестувати формати та шукати себе у цій сфері. Другий – перейняти мій досвід, отримуючи підтримку, скоротивши час на помилки і одразу рухаючись до конкретного результату, коли вам щомісяця приходять запити на співпрацю і ви перетворюєте це на додатковий або основний дохід. Якщо вам близький другий шлях, я запрошую вас на мій продукт UGC Influence. І це не просто навчання, а комплексна програма, де ми вчимося монетизувати особистий блог, створювати візуал та відео, працювати зі світлом, монтажем, сценаріями, будувати комунікацію з брендами, формувати прайс, просувати себе креатора через органіку та рекламу у Інстаграмі та Тіктоці. І це лише частина програми. Якщо вам цікаво моє особисте кураторство, я запрошую вас на дзвінок, де я особисто презентую вам програму та покажу, до яких результатів ми можемо прийти разом. Щоб потрапити на дзвінок, перейдіть за посиланням в описі, залиште заявку, і я зв'яжусь з вами найближчим часом. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!